Як це чути голоси? Реальний досвід людей із шизофренією. Ви коли-небудь сперечалися самі з собою? А тепер уявіть, що цей голос не ваш. Він має інтонацію, характер і не замовкає, навіть коли ви просите тиші. Він може лаяти, наказувати чи просто говорити. Але ви не можете його вимкнути. Для людей із шизофренією це не уява, а щоденна реальність. Понад 70% пацієнтів з цим діагнозом чують голоси. На МРТ видно, під час таких епізодів активізуються ті самі ділянки мозку, що й тоді, коли ми сприймаємо реальну мову. Людина справді чує не зовнішній світ, а власний мозок. Голоси бувають різні. Одні спокійні, інші владні, агресивні. Іноді їх може бути кілька. Вони говорять між собою, обговорюють людину, але без неї. Пацієнти кажуть: він звучить настільки впевнено, що я починаю сумніватися у собі. Науковці пояснюють це як збій у самосприйнятті, коли мозок плутає власні думки з зовнішнім звуком. Це ніби твоє внутрішнє я починає говорити окремим голосом. Я знаю, що їх немає, сказала одна пацієнтка, але вони говорять голосніше, ніж реальність. Сучасне лікування дозволяє створити ці голоси тихішими або зникнути їм зовсім. Антипсихотичні препарати стабілізують роботу мозку, а психотерапія допомагає розрізняти голос хвороби і власні думки. Чути голоси – це не втратити розум, це чути мозок, який працює інакше. І тиша, яку інші не помічають, для таких людей найбільша перемога. У клініці Петра і Павла ми знаємо, як допомогти повернути цю тишу. Шизофренія не кінець історії та не вирок, а стан, який можна лікувати, контролювати і жити з ним повноцінно, спокійно, щасливо у власному ритмі.